Знаєте, сьогодні хотілося б, щоб не лише печатки і штампи на проєктах чи на будь-яких документах, десь рядочки в бюджетах сприяли цьому будівництву. Головне – звернутися до древніх традицій і поставити штамп дозвіл від самої землі матінки, щоб будувати нам цю громадську будову.
Начальника дільниці товариства з обмеженою відповідальністю «Формат М» місто Кузнєцовськ Володимира Всіх даємо вам частунок. Хліб запашний, як від сонечка. Всі кутки ми зараз всі з вами разом будемо кидати копійки. Дім гарний звели.
Слава тобі, Боже, на слава тобі! Прийди, вселися в нас і очисти нас від Що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде. Щоб тим, що трудяться, успіх у цьому подав. Святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий податтю Святого Духа успішно привів Господу діяконство за весь причет людей, Господу помолимо рабів своїх, сприяння з усяким достатком, силою, Христу Богові віддамо. Тобі, Господи. Твоїм благословенням успішно направ і нас від всякого зла ставив до цього діла і до працівників ангела-хоронителя, щоб він
Ідіть сюди, копай. Копай, копай, копай. Так, Сергій Дмитрович, ну, ви господар, вам з вами. Кладіть. Так, ви дайте почекайте.
і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народу.
Оптимізму достатньо є. Але це, якщо дивитися очима людськими.
Ну що ж, будуймо і творім прекрасне у віч. Я нагадаю,